Мукачівська художниця Оксана Мецгер є етнічною німкою. Родинні зв'язки по батьковій лінії її пов'язують з вихідцями із Австрії, а по материнській – з Баварії, які давно оселилися на Закарпатті. На виставку «Німецький слід в історії України» художниця представила роботу, на якій зобразила традиції Великодня етнічних німців Закарпаття. Виставку відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в межах проекту «Зустріч поколінь», який зібрав роботи метрів та молодих художників.
Це дуже великий проект, ініційований головою Ради німців України і членом президіуму Ангеліною Шардт. Проект дуже давній, він з 2006 року. За 16 років роботи проект зібрав дуже багато робіт. І тому Ангеліна Шардт турбується про те, що протягом року по містам України відбувалися такі виставки. Вони мають різні назви, вони приурочені до різних дат. Але вони постійно подорожують Україною і показують українцям той слід, ту часточку історії, яка була, та часточка німецька в історії України. Тому що багато чого забулося через депортацію, багато інформації було викривлено.
На виставці представлено 47 робіт, авторами яких є відомі художники, етнічні німці України. Це такі митці, як Гаррі Руф та Віктор Семерньов, заслужені художники України, Галина Невінчана, художниця та член спілки письменників України, а також інші. До речі, в Ужгороді ця виставка експонується вперше.
Тут представлена міська і сільська архітектура півдня України, Миколаєва, Запоріжжя, Херсона. І дуже цікаво, що поряд із архітектурою митці, художники подають побут, зображують, зокрема, людей у народному вбранні, і тим самим ці ж полотна можуть бути джерелом для вивчення не просто народного костюму німців, а способів одягання того чи іншого елементу і так далі. Тобто можна зануритися в історію і народні традиції окремої етнічної спільноти, а саме німців, які компактно проживали, проживають на теренах багатьох областей України, в тому числі і в нас на Закарпатті.
Виставка представлена двома жанрами – живописом та графікою.
Нехарактерна тема для закарпатського живопису. Ми звикли до традиційності певної. А тут зовсім інша і чітка графіка, яка плавно переходить в живопис. Також і колористика зовсім інша, теми зовсім інші. Надихаючі. Мабуть, треба використовувати, трошечки збагачувати і наше щось інше. Я саме маю на увазі живопис. Я дуже радію, що мене запросили і маю змогу долучитися до цієї виставки.
Організатори виставки – Миколаївський обласний центр німецької культури, ГО «Німецька молодь Закарпаття» та Мукачівський навчальний центр «Платформ 9 3х4» під керівництвом Юлії Тайпс. Оглянути виставку можна до кінця листопада у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.